Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Сьогодні у нас на черзі тема раціональні і ірраціональні вирази. Ну, нагадую простими словами, що раціональні маються на увазі раціонально-дробові, тобто будуть дроби, ну і ірраціональні маються на увазі корінь. Давайте подивимося, що у нас там. Отже, раціональні вирази. Ну, раціональні вирази – це вирази в широкому сенсі, такі вирази, що включають в себе додавання, віднімання, множення та ділення. Ну, майже всі арифметичні дії. Проте є цілі, а є дробові раціональні вирази. Цілі – це такі вирази, просто кажучи, в які літера в знаменник не заходить. Тобто а ділено на сім, чи просто там сім бе. Це в нас цілі раціональні вирази. А якщо літера якимось чином там потрапила в знаменник, наприклад, так, це вже раціонально-дробові у нас вирази. Власне, ось уся різниця. Далі, вирази ще між собою можуть бути тотожно рівними. Власне, слово тотожність означає собою, ну, рівність. Що це означає? Це означає, що при підстановці однакових значень замість літер ми отримуємо однаковий результат. Простіше кажучи, має бути така ситуація, де з одного виразу можна отримати другий шляхом перетворення. Що я маю на увазі? Візьмемо два вирази два ікс квадрат мінус вісімнадцять і два ікс плюс шість на х мінус три. Бачимо, що справа, ну, коротенький вираз, нічого ми не зробимо, вже подібні зведені, а справа вираз такий, що можна розкрити дужки. Давайте це зробимо. два ікс на х – це два ікс квадрат, два ікс на мінус три – мінус шість ікс, шість на х – шість ікс, шість на мінус три – мінус вісімнадцять. Бачимо, мінус шість ікс плюс шість ікс взаємодії, звичайно, воно скорочується, можна зчеркнути таким чином. І два ікс квадрат мінус вісімнадцять. Ми бачимо, що після дій, які я можу тут провести, я о, пересвідчився, що справа насправді той самий вираз, що і зліва. Такі вирази називаються тотожно рівними. Я думаю, це зрозуміло. Е, можливі значення. Давайте поговоримо про можливі значення виразів. Справа в тому, що е, якщо ми просто додаємо, віднімаємо або множимо будь-які літери, е, у нас немає ніяких обмежень. Тобто, якщо я, наприклад, скажу а мінус б і нічого більше не сказано, спросять, які можуть бути значення у А і Б. Будь-які. Математично тут обмежень жодних немає. А будь-яке, Б будь-яке. Ніхто ж не сказав, що тут не може бути від'ємна відповідь або нуль, все що завгодно. Але є дії, які е, ведуть до певних обмежень. Наприклад, ось такий вираз.
Начебто нічого кардинально не змінилося, але я не можу ділити на нуль. Тут з'явилося ділення, це власне у нас знаменник, і я маю записати, що m не дорівнює нулю. Тобто, незалежно від умови, це може бути якась додаткова умова, проте незалежно від неї, m ніколи не буде нулем, бо це буде порушувати математичний закон номер один, на нуль ділити не можна. Так, і е, виходячи з цього, ми говоримо про такий термін, перше з ним познайомимося, він нам е, пізніше дуже знадобиться, О Д З, область допустимих значень. Е, яке б не було рівняння, нерівність, вираз, я розберу на цьому прикладі, ми маємо завжди казати, які взагалі значення може змінна приймати. Тобто я не маю додаткових умов, і на перший погляд тут може бути все, що завгодно. Але тут не можна ділити на нуль. Я пишу, що х мінус п'ять не дорівнює нулю. До, до розв'язу це як звичайне рівняння, х не дорівнює п'яти. А х в мінус третій степені, це в свою чергу, це в свою чергу можна записати як х в третій в знаменнику, да? Тобто мінус перевернув. Було х мінус третій, стало один ділене на х в третій. Все. І тут з'ясовується, що х не дорівнює нулю. Ну, нуль в третій це також нуль. Ми про це вже казали. нуль в будь-якій степені це нуль. Е, ось, власне, так. Е, що ми можемо сказати далі про раціонально-дробові вирази? Е, раціонально-дробові вирази, як ми можемо судити з назви, це дроби. І ключові дії, які ми можемо до них застосувати, це наслідок з дробів. Їх можна скорочувати, попередньо розкладавши на множники. Дуже часто ми будемо вимушені розкладати їх на множники, діставати спільний множник, формулу скороченого множення застосовувати. Е, ну, давайте подивимося. Я е, певні найпростіші приклади тут собі зібрав. Зараз їх ми розберемо. Е, значить, ось такий приклад треба скоротити, попередньо винести спільний множник за дужки. Ну, ми маємо самі ще з'ясувати, що тут треба винести спільний множник за дужки, бо формула скороченого множення тут на початку не застосовується. Начебто х в квадраті проти дванадцяти не квадрат ніякого числа, знизу взагалі квадратом тут не пахне навіть. Знизу можна п'ятнадцять винести як спільний множник, тут ми ділимо і отримуємо ось таку запис. Це не все. Звичайно, чотири мінус х квадрат, вже очевидно, що це формула скороченого множення, це різниця квадратів, і вона таким чином розкладається на дві дужки. Ми це вже проходили. Я цю фразу буду все <laughs> частіше застосовувати. Так, ми це проходили, два плюс х, х плюс два – це одна і та сама дужка, так, від перестановки доданків сума не змінюється. І коли ми дужку цілком, як множник, скорочуємо, це можливо. Якщо у нас є многочлен, окремо одночлен, від нього ми скорочувати не можемо. Так, якщо через плюс-мінус якісь записані компоненти, окремо жодну з них ми не можемо скорочувати. А так можна робити. І ось така у нас відповідь вже начебто... А, я кажу начебто, так три і п'ятнадцять, да, ще можна скоротити. Так, це також множники три і п'ятнадцять, тут п'ять залишиться. Тобто два мінус х ділено на п'ять – це вже результат скорочення. Ну, такий, таким чином, доволі типове завдання на скорочення.
Е, є ще такий фінт, він може інколи знадобитися, коли нам треба трішечки видозмінити знаменник. Я можу у знаменнику, коли в нього віднімання там стоїть, поміняти місцями знаки насправді. Просто винести мінус вперед. От дивіться, що відбувається. Якщо я мінус вперед винесу тут перед дужкою, тут змінюються знаки. В slow motion це в slow motion. Це начебто виглядає ось так. Дивіться, я все поділив на мінус один і винес це за дужки. Тут у дужках можна змінити місцями, буде х мінус чотири, а цей мінус може йти як вперед дробу, так і, наприклад, до чисельника. Це все залежить від формулювання завдання. Тобто, тобто можна спереду поставити і відняти усю дріб, можна мінус п'ять записати і додати в цю дріб. Тобто можна таким чином винести мінус вперед і змінити знаки в знаменнику. Також дуже корисна дія. Так. Е Зведення до спільного знаменника, додавання, віднімання дробів. Ну, звичайно, якщо ми додаємо чи віднімаємо, це дріб, який би він не був тут шалений, величезний, тому о, нам потрібен спільний знаменник. І якщо його немає, то ми маємо до нього звести. Це, я думаю, зрозуміло. Власне, щоб зводити до спільного знаменника, давайте в першу чергу ми подивимось, чи можна застосувати якісь шляхи до приведення до спільного знаменника, так? Якісь там простіші. Дивіться, якщо я просто хрест-навхрест помножу, це буде дуже важка, дуже складна ситуація. Але у мене у лівому знаменнику насправді формула скороченого множення. І якщо таким чином трішечки порозписувати, то може виявитися, що для нас ситуація стала простішою, бо а, у правому дробу, у правому знаменнику не вистачає лише однієї дроби, а мінус б. А плюс б вже є. Ну, тому я домножаю тільки на а мінус б. А в лівому дробу взагалі нічого робити не треба. Він начебто завершений в нас, у нього обидві частини є. І я вже можу це звести до одного дробу, в мене є вже тут так, спільний знаменник, а тут я а множу на а мінус б. Обов'язково, коли ми об'єднуємо, ми це все, в резу... якщо є множення, якщо просто а, чисельник є многочленом, ми маємо його брати в дужки. Звичайно, мінус тут змінить знаки. Давайте розкриємо ці дужки. А квадрат мінус два б, а мінус а на а це мінус а квадрат, мінус а на мінус б це плюс АБ. Ось така у нас тут ситуація. Ну, доволі типова. Взагалі-то нічого важкого. А квадрат, а квадрат пішли. І бачимо, що у нас, що тут мінус два б плюс АБ. Ну, можна довести до кінця зовсім в плані розкладання, так, і винести ще b за дужки, але вже тут нічого не скоротиться. Так, це начебто буде для краси, можна ще а мінус два, щоб змінити місцями. Ось, ось таким чином. Це відповідь на завдання. Йдемо далі.
Дроби, навіть що такі, що складаються з одночленів, з многочленів, звичайно, можна множити і ділити. Так, множення. Ну, множення, воно в собі включає ключовий епізод, скорочення хрест-навхрест. Дивимося, два і шість. Ділиться на два. Тут, тут залишиться три. Одиничку я не записую, бо множення на один нічого не змінює. А квадрат А ділиться на А. Тут просто можна степінь прибрати, тут А йде. Б, ну так і залишиться Б ні з чим, воно не скорочується. X і Y також не скорочуються. Тобто ай, а тут у нас знизу три ікс бі. Цифра завжди пишеться попереду. Все, я помножив два таких великих дроби. Ну і ділення, давайте також розберемо. Ділення за таким ж принципом, як і арифметичне ділення дробів. Нам треба перевернути другу, другий дріб, тобто дільник, і е, провести множення. Ну, звичайно ж, тут формулу скороченого множення, я її бачу і я її застосую. Тобто я перевертаю, буде а мінус сім, а плюс сім, і тут буде дванадцять ікс ігрек. Ой, яка краса. Дивіться, шістнадцять і дванадцять на чотири скорочуємо. Тут буде чотири, тут буде три. Х куб, тут квадрат, тут х. А плюс сім, а плюс сім. Значить, у нас залишилось чотири ікс квадрат а мінус сім, а знизу три ігрек. Все, це результат моєї дії. Ну, це такі е, <laughs> точечні приклади. Насправді відповідь, звичайно, ще більш коротка у нас е, може бути. І ну, піднесення до степеня — це зовсім, зовсім вже пряма така лобова дія. Я можу дріби до степені піднести. Так, це в моїх силах. Якщо у нас якийсь такий дріб е, записаний і е, слід його піднести до степеня, я беру і просто окремо чисельник, окремо знаменник підношу до степеня. п'ять в кубі — це сто двадцять п'ять, m в кубі — це m в кубі, n в другій в квадраті — це n в шостій, три в кубі — це двадцять сім, х в четвертій в кубі — це х в дванадцятій. Все. Ну, більш нічого тут робити. Так, і, звичайно, умову ключову давайте ми для себе запишемо. Якщо у нас якийсь дріб дорівнює нулю, то це лише за умови, що сам чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Бо знаменник не може дорівнювати нулю, не можна ділити на нуль. Ось ця ситуація означає, що сам чисельник дорівнює нулю. Власне, якщо ми будемо розв'язувати якісь рівняння, то про це і буде йти мова, що а дорівнює нулю. Б не дорівнює нулю ніколи, незалежно ні від чого. Так, е, значить, про раціонально-дробові рівняння ми, власне, поговорили. Все розібрали. І давайте про ірраціональні вирази. Ну, не про рівняння, вибачаюсь, про вирази. Якщо ви в цьому році здаєте ен ем те з математики, ви могли зіштовхнутися з двома проблемами. У підготовці у курсах забагато дітей і вчитель приділяє мало уваги, а індивідуальні заняття просто дорогі. Освітній центр «Максимум» і я, Ярослав, розв'язали цю проблему. Від курсів ми взяли ціну, а від індивідуальних занять – ефективність. Тому проходьте за посиланням і обирайте затишну підготовку до ен ем те. Ірраціональні вирази. Ірраціональні – це про корінь. Ну, що таке корінь? Так, корінь – це в нас Корінь з числа а це b за умови, що b в квадраті дорівнює а. Тобто це зворотня до піднесення до квадрату дії. Якщо два в квадраті це чотири, то квадратний корінь з чотирьох це два. Це зворотня дія. Але тут є обмеження обов'язкові. Ми зараз поговоримо про квадратний корінь, потім про інші арифметичні корені. Річ у тому, що тут під коренем може бути лише невід'ємне число, а більше або дорівнює нулю. І як наслідок b також у нас, власне, невід'ємне число для квадратного кореня, це обов'язково. З від'ємних чисел ми корінь не дістаємо квадратний. Так, ну, властивості. Властивості переплітаються з властивостями степеня, бо корінь – це зворотна дія до степеня, це його обернена сторона. Властивості тут, можна сказати, такі самі. Тобто я можу розділити два числа, два множники, давши кожному з них корінь такої ж степені, можу дроб, також дріб розділити, якби корінь, залишивши окрему чисельнику, окрему знаменнику такої ж степені. Також корінь і степінь друг друга їдять. Ну, тут от цікава ситуація, тонкий момент. І так, давайте перший, першу формулу застосуємо ось цю. Розкладання за множниками, дуже все просто, двадцять п'ять на шістнадцять. Це все одно, що окремо корінь з двадцяти п'яти помножити на корінь з шістнадцяти. Ну що це? Корінь з двадцяти п'яти. Яке число в квадраті буде двадцять п'ять? Звичайно, п'ять. Яке число в квадраті буде шістнадцять? Звичайно, чотири. п'ять на чотири – це двадцять. Все, все завдання. Нічого складного. З е, дробом така ж сама ситуація, корінь зі ста сорока чотирьох на двадцять п'ять. Що тут? Також е, шукаємо, бажано вивчити таблицю квадратів до п'ятнадцяти. сто сорок чотири – це квадрат дванадцяти. Хоча на ен ем те дають вам табличку квадратів, бажано для швидкого розв'язку, звичайно. Ну і взагалі в житті може згодитися. Корінь знову записати. Ні, вже дванадцять. І двадцять п'ять тут п'ять. Ну, скоротити не можна, але можна цілу частину дістати, звичайно, не забуваємо. Так, що стосується цих двох е, властивостей кореня. Дивіться, якщо у нас спочатку йде корінь, а потім квадрат, вони просто друг друга їдять. Бо для кореня, власне, ось це обмеження, воно так і діє. Тобто число під коренем має бути невід'ємним, більше або дорівнює нулю. Ну і тут ситуація доволі очевидна. Е, там ось так все виглядає. Це просто зворотні дії, і тут буде просто тридцять шість. Наприклад, наприклад. Проте, якщо у нас спочатку якби глибше сидить степінь, то виявляється, що він, а, цей квадрат, він з'їсть мінус, якщо він буде, так? Тобто немає значення, яке там стоїть число. Квадрат під'їдає мінус, а вже потім корінь е, якби нівелює квадрат, але мінуса вже не буде. Тобто це виглядає математично як модуль цього числа. Тобто, начебто квадрат і корінь скоротилися, проте якщо і був мінус, він ні на що не вплине. Він піде геть. Власне так. Так, ну і давайте ми потренуємося О, з таким характерним епізодом, як внесення і винесення спільного множника з-під кореня. Буває ситуація, коли в нас число, ну, начебто нічого з нього не, не зробиш. Корінь з вісімнадцяти. Проте для розв'язку і взагалі тут можна насправді кое-що, кое-що зробити. Треба розкласти це число на множники таким чином, треба спробувати, давайте так, не завжди це можна зробити, щоб один з множників все ж таки з-під кореня виходив. вісімнадцять це дев'ять на два, корінь з дев'яти це три. три корені з двох. Все. Ну далі вже не можна. Корінь з двох, ну тут нічого не поробимо, а з дев'ятки корінь це три. І, власне, в зворотньому напрямку можна і вносити множник під знак кореня. Треба давати множнику степінь кореня. Це корінь квадратний, тому два заносимо в квадрат. два в квадраті це чотири, чотири на три – дванадцять. Це знову ж таки, ну, якщо треба, потребується перша дія, ми робимо винесення. Якщо потребується внесення, вносимо. Тут все залежить від завдання. Так, і, і значить, що ми проговорили про корінь квадратний. Власне, його властивості розповсюджуються і на інші степені, проте не обмеження. Річ у тому, що квадратний корінь, як і будь-який парний корінь, він не дістається з від'ємних чисел. Будь-який корінь парного степеня не дістається з від'ємних чисел. Проте непарний корінь дістається. Тобто, якщо, наприклад, корінь третьої степеня з мінус двадцяти семи, він є такий, це мінус три. Тобто тут степінь непарний, ну непарні числа це такі, що не діляться на два. Без залишку, тобто три, п'ять, сім, дев'ять, ось. Конкретно корінь третього степеня називається кубічним. Він дістається з від'ємних чисел, це від'ємне число. А ось парні степені, корінь парного степеня не дістається з від'ємних чисел. Так, ну і щодо коренів, тут маленькі моменти. Наприклад, корінь з нуля це нуль, будь-яка степінь. Корінь з одинички в будь-якій степені це один. З мінус одного, наприклад, може бути корінь від'ємної степені, так? Непарної, вибачаюся. Але якщо одиничка додатня, то там взагалі будь-яка степінь може бути застосована. Якщо у нас є корінь і такий же степінь, вони просто друг друга з'їдають. Ну, це, власне, як з квадратним коренем відбувається. І от це дуже важливий момент. Треба вміти, розуміти і записувати корінь як знаменник степеня. Тобто, ось цей вираз можна записати інакше так. Дивіться. Корінь n-ного степеня насправді є знаменником е, нашого степеня. Так, тобто m, показник степеня так, залишився у чисельнику цього новоствореного дробу, а показник кореня він зайшов в знаменник. І е, в, об, в обидвох напрямках це все має працювати. Ну, ви маєте вміти це робити. Це дуже корисний, корисна навичка. Так, то давайте декілька прикладів, бо скажете, що дуже просто і якось для нас це все. Звільніться від ірраціональності у знаменнику дробу. О, яке формулювання, да? Таке ух.
Наваристе таке. Що значить звільнитися від ірраціональності? Це щось на розумному. Звільнитися від ірраціональності — це просто означає, щоб не було кореня. Ірраціональність – це корінь. Для нас це корінь. Тому звільніться від ірраціональності, зробіть так, щоб не було знаменнику у корня. Причому за чисельник мова не йшла, як ви бачите. Це тільки про знаменник мова йде. О, ну добре. Тут помножено корінь з п'яти. Так? І отримую, та, чисельно корінь з п'яти. А тут корінь з п'яти на корінь з п'яти – це корінь з п'яти в квадраті. Ну і, власне, ви вже розумієте, до чого я клоню, тут буде просто п'ять. Ось така відповідь, ось такий розв'язок. І все. Так, ну Б. Що тут з Б можна зробити? Тут корінь третьої степені з двічки. Не, не вистачає двох степенів двічки. Тобто я все домножу на е, корінь третьої степені з чотирьох. Чому я це зробив? чотири – це є дві, друга степінь двічки. чотири на два буде вісім, і з восьми я кубічний корінь вже знайду. А там те, що буде в чисельнику, це не за умовою завдання. Вчіться бачити, що у вас питається в завданні. В знаменнику, то в знаменнику. В знаменнику зараз не буде ірраціональності. Тут корінь третьої степені з восьми – це просто два. Ну ось і все. А зверху, ну, зверху некрасиво. Про верх мова й не йшла. Ну і В це найбільш подляне таке. один на корінь х плюс три. Що ми можемо зробити? А лише формулу скороченого множення. В лоб помножити на корінь із х я не звільнюся від ірраціональності, буду три помножено на корінь із х. Тому я маю згадати, що є така формула скороченого множення різниця квадратів, і усе це піднесеться до квадрату. Тобто корінь х в квадраті буде мінус три в квадраті. Якщо це все порахувати, ми, звичайно, бачимо, що корінь піде. Ми звільнилися від ірраціональності в знаменнику. Е, так, з цим розібралися, і страшні-страшні приклади ось такого чину. Знайди, знайти х із пропорцій. Ух, виглядає просто жах. Насправді тут просто послідовність дій треба тримати і е, не вестися на провокації автора прикладу. Він хоче, щоб ми помилилися. Зараз ми будемо казати, що він взагалі-то не правий. Так, давайте ми виконуємо ті дії, що можемо на поверхні. Дивіться, я тут, тут корінь А і знову ж таки корінь глибше сидить. Давайте, щоб об'єднати це хоча б до одного кореня, я А внесу під, під цей корінь. Причому я маю дати йому степінь цього корня. Це більш глибокий корінь, це корінь шостої степені, тобто А піднесеться до шостого степеня. Тут, таку, у другому корені, такої ситуації немає, я просто перемножу. Корінь з кореня – це те ж саме, що степінь степеня. Вони просто перемножаються. шість на два. Так, квадратного кореня двічка не ставиться, але мається на увазі, що там двічка. Ну і тут е, підноситься степінь до степеня. Так, а в мінус третій помножити на мінус першу, це буде просто а в третій. Дивіться, що відбувається. Корінь Сюди йде. Тут корінь шостої степені. І що, що тут? Тут а, яка тут була на початку, і а в шостій, бо я її сюди вніс. А я вношу під корінь шостої степені і даю цій літері також шосту степінь. Ось це, що тут відбувається. Тут ми просто перемножимо корінь, я вже казав, чому корінь з кореня – це як степінь піднести до степені, вони множаться. Так, ну і мінус три помножимо на мінус один в даному випадку, це буде просто а в третій. Вже краще, давайте тут побачимо. Тут також множення, два на шість. А тут, якщо ми числа множимо з однаковими основами, що тут відбувається, степінь додається, тому тут буде а в сьомій. Ну, це перша степінь, так, і шоста. Так, ну вже цікавіше, вже цікавіше. Тут я ділю числа справді з однаковими коренями, я можу їх об'єднати ось таким чином. Ой, тут не, тут не дорівнює, тут ділення. І віднімається, тобто корінь дванадцятої степені, а з а в шостої. Та що ж таке, тут теж ділення. Так, і корінь а в третій до х. Ну і все, тут можна скоротити корінь і степінь. Корінь і степінь – це в нас елементи дробу. Степінь – це чисельник, корінь – це знаменник. І можна тут скоротити потужно на шість. То буде квадратний корінь з а дорівнює квадратний корінь з а в кубі ділене на х. Вже можна сказати, що можна знаходити х. Х – це корінь з а в кубі ділено на корінь з а. Об'єднуємо так, як корінь у нас однаковий. Це буде а в кубі ділено на а. Скорочуємо, звичайно ж. А в третій, ну, тут віднімається степінь, буде просто а квадрат, і х буде дорівнювати просто а. А точніше навіть модуль. Ми ж а не знаємо. Е, це буде найбільш точна відповідь. Ну, справді тут модуля немає, бачимо, таку подляну нам не дають, просто відповідь Б. Тобто просто пильність треба держати, і такі завдання будуть розв'язуватися. На сьогодні все. Так, на сьогодні досить. Те, чим ми сьогодні займалися, загалом відповідає темам раціональні вирази і квадратні корені. Це в нас алгебра, восьмий клас, автор Мерзляк. За більшою кількістю практики вам туди. Ну, на сьогодні це все. З вами був освітній центр «Максимум». Я Ярослав. До зустрічі!